Де нам брати сили, щоб іти на Москву?
А де брали сили спартанці?
триста спартанців?
триста спартанців. А де брали сили сімнадцять мільйонів Північного В'єтнаму, коли воювали з першою армією світу? Довоювалися до того, що американці кажуть, треба їхати в Париж, підписувати, хазяйнуйте. А де брали сили е, велика афганська нація, яка десять років з другою армією воювала? І пам'ятаєте, як Громов виїжджав е, з червоним знаменем через е, Амудар'ю, чи яка там річка, і доповідав, що останній солдат покинув афганську землю. І до сьогоднішнього дня святкують. А що ви святкуєте, хлопці? День виводу совєтських, такого ще в календарі мілітарному я не пам'ятаю, щоб в якійсь нації було. Раділи, що вивели війська. Потім заходять на двадцять років американці. Пам'ятаєте, як у двадцятому році з Кабула останній транспорт?
Жахливо.
Це жахливо.
Я, до речі, думаю, що це підштовхнуло Путіна до війни проти України, коли він побачив втечу американців.
Це поразка була. Морально це була поразка. Знаєте, перша демократія світу, гарант світової демократії, так полишає своїх союзників.